Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Особистісне відродження. Наскільки ж прекрасна та людина, яка підбирає слова, щоб не поранити чуже серце. Як висловити себе, не ображаючи інших? Навчися висловлювати себе, не ображаючи іншого, за допомогою ефективних технік спілкування. Навчися чітко та з повагою висловлювати свою думку, щоб покращити свої стосунки та своє життя загалом. Чесне та шанобливе спілкування є важливим для підтримки міцних стосунків, як з партнером, так і з друзями чи родиною. Однак навчитися висловлювати свою думку, не ображаючи іншого, може бути складно, особливо в момент дискусій. Ось кілька технік, щоб чітко та з повагою висловити свою точку зору. Використовуй «я» замість «ти». Поширеною помилкою у висловленні своєї думки є використання звинувачувальної мови, яка часто змушує іншу людину почуватися атакованою. Щоб висловити свою думку, не ображаючи іншого, зосередься на своїх почуттях. Наприклад, замість того, щоб казати «ти ніколи мене не слухаєш», спробуй сказати так: «Я не відчуваю, що мене слухають», або «Я не відчуваю, що мене чують». Такий підхід менш агресивний та заохочує відкритий діалог. Будь конкретним та уникай узагальнень. Конкретність допомагає тобі спілкуватися, не ображаючи іншу людину. Уникай загальних фраз, таких як «ти завжди відволікаєшся» або «ти завжди відсутній». Та зосередь розмову на конкретних моделях поведінки, наприклад, коли ти не відповідаєш на мої повідомлення, я почуваюся покинутим.
Обговорення конкретних епізодів робить повідомлення зрозумілішим та сприяє взаєморозумінню. Уникай осудів та ярликів. Уникай осудів та ярликів, щоб висловити свою думку, не ображаючи іншого. Зосередься на фактах та своїх почуттях, не навішуючи ярликів на поведінку іншого. Уникнення таких осудів, як егоїстичний або нечутливий, дозволяє створити безпечне середовище, де обидва можуть відчувати себе поважними та зрозумілими. Запитай думку іншого, таким чином залучивши його до розмови. Діалог ефективніший, коли інший відчуває себе залученим. Запитання думки твого партнера чи співрозмовника – це хороший спосіб висловити свою думку, не ображаючи іншого. Наприклад, запитай, що ти думаєш про цю ситуацію, щоб виявити повагу та сприяти відкритому діалогу. Важливість поваги та щирості. Висловлювати свою думку, не ображаючи іншого, означає спілкуватися з повагою та щирістю. Бути чітким та щирим – це форма поваги до себе та до іншого. І спілкування, засноване на цих цінностях, є важливим для здорових стосунків. З іншого боку, накопичення розчарувань може зашкодити стосункам у довгостроковій перспективі. Отже, щоб знати, як висловити свою думку, не ображаючи іншого, потрібно використовувати шанобливу мову, правильно підібрати час та залучити іншу сторону до діалогу. Щире спілкування є основою здорових та щирих стосунків, сприяючи міцнішому та задовільнішому зв'язку.
Кілька слів про неправильне спілкування. Що це таке і як захистити себе. Ми багато спілкуємося, і попри всі свої позитивні сторони, спілкування також може стати неправильним. Спілкування між людьми – це чудовий інструмент. Воно дозволяє нам встановлювати міцні стосунки, висловлюючи своє розуміння, передавати послання любові та радості. На жаль, якщо його використовувати неналежним чином, воно також може стати неправильним і завдати багато шкоди. Часто саме через спілкування ми передаємо свої емоції, а також свої почуття до іншої людини. У той час, як доброзичливе спілкування створює клімат довіри та задоволення, злісні зауваження можуть змусити іншу людину почуватися некомфортно або навіть морально образити. Цей тип спілкування зустрічається в усіх типах стосунків, будь то дружні, професійні чи романтичні. Він здійснюється через глузування, натяки чи іронію і може бути порівняний з формою психологічних тортур. Це підступна хитра маніпуляція, оскільки вказана особа не має нічого конкретного, щоб дорікнути своєму співрозмовнику, який захищатиметься, кажучи, що це був просто жарт, іноді підтриманий іншими людьми. Однак це справжня неповага, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Співрозмовник насміхатиметься з твоїх смаків, твоїх мрій чи твоїх проєктів, очорнить їх подобою жарту. Неправильне спілкування також може проявлятися, коли людина вирішує не розмовляти з тобою, ігнорувати тебе або перебивати тебе, щойно ти відкриваєш рот. Висміювання когось – це частина неправильного спілкування.
Можливо, у тебе складається враження, що коли ти висміюєш когось, ти завжди робиш це трохи випадково і вважаєш, що це насправді непогане ставлення. Але, роблячи це, ти не поважаєш свого співрозмовника. Однак доречно зробити деякі відмінності. Наприклад, сказати «Ці штани роблять твої сідниці великими» відрізняється від того, коли сказати «Ти занадто товстий, щоб носити такі штани». У першому прикладі критикують не людину, а погано скроєні штани. У другому прикладі людину принижують, і це зовсім інша справа. Деякі люди використовують іронію, щоб створити певний тип стосунків, заснований на страху, створюючи собі образ сили. Часто таке ставлення до переслідування стає патологічним з подальшими маніпуляціями у стосунках. Цей тип людини отримує певне задоволення від приниження іншого або, принаймні, від влади над іншим, іноді несвідомо. Ці люди, які використовують іронію та глузування як засіб спілкування, створюють неприємну атмосферу для інших. Іноді люди займають таку позицію, щоб захистити себе, але це недоцільно, оскільки це не сприяє створенню інтимного та довірливого простору. Крім того, стосунки не зможуть бути чесними та гармонійними. Очевидно, що жертва не повинна постійно страждати від такої іронії. Навпаки, вона має право реагувати належним чином, щоб співрозмовник поважав її. Людина, яка постійно дражнить та принижує тебе, впроваджує неправильне спілкування, токсичну поведінку, яка може завдати серйозної шкоди. Стосунки, встановлені таким чином, лише погіршаться, тому що якщо жертва нападів намагатиметься пом'якшити свою поведінку, щоб догодити іншому та не страждати від його нападів, токсична поведінка посилиться. Якщо ж жертва вирішить помститися та збунтуватися, насмішник може бути ще більш агресивним у своїх нападах.
Як повинна поступити жертва? Зрозуміти, що це не її вина, якщо її принижують або на неї нападають. Визначення поведінки інших, приниження, маніпуляції – це перший крок до звільнення від неї. Хоча це важко, але важливо встановити чіткі межі та поважати їх. Наприклад, я не приймаю, щоб ти так зі мною розмовляв. Якщо ти продовжуватимеш, наші стосунки закінчаться. Повага не підлягає обговоренню. Якщо інша людина не приймає межі, це дуже серйозний сигнал. Потрібна стратегія, а не реакція. Зберігай спокій, не втягуйся в емоційну гру переслідувача. Самотність – це благодатний ґрунт для тих, хто хоче домінувати. Порушення ізоляції – це форма опору. Подумай про дистанціювання. У певних ситуаціях припинення стосунків – це найздоровіший і найсміливіший вчинок, який ти можеш зробити. Йдеться не про слабкість, а про любов до себе. Токсичні люди процвітають у тиші інших. Голос жертви – це початок їхньої свободи. Тому, щоб бути кращою версією себе, треба вчитися. Отже, особистісне відродження часто починається у той момент, коли ти перестаєш використовувати минуле інших людей як лінзу, крізь яку фільтруєш власну реальність. Коли ти відпускаєш потребу захищати себе, читаючи лише загрози чи розчарування в інших, і натомість даєш собі свободу відкрити їх знову новими очима. Не забувати, а розвиватися. Це акт великої сили, а також любові до себе. Це відчуття, коли ти знову починаєш впізнавати себе.
Що ж таке насправді особистісне відродження? Це процес внутрішньої трансформації. Йдеться не про те, щоб стати кимось іншим, а про те, щоб згадати, ким ти є насправді, поза страхами, умовностями, ранами. Ти перероджуєшся щоразу, коли вирішуєш побачити себе новими очима. Це не переродження з нуля, це повернення до себе, до свого істинного «я», так би сказати, з новою свідомістю. З чого це починається? Це починається в тиші, в той момент, коли ти відчуваєш, що щось змінилося всередині, навіть якщо ти ще не можеш це пояснити. Коли ти перестаєш давати іншим силу визначати твою цінність. Коли замість того, щоб реагувати, ти починаєш розуміти. Люди, яких ми зустрічаємо, чи наші рідні, можуть відображати наші аспекти або пробуджувати старі рани. Але в особистісному зростанні суть вже не в тому, хто що зі мною зробив, а в тому, чого я можу навчитися з того, що я відчуваю. Це не сліпа довіра, це навчання бачити без фільтрів болю. Повторюй собі. Я заново відкриваю себе і більше не боюся того, що побачу. Тепер я бачу людей такими, чого вони можуть мене навчити, а не такими, як вони можуть мені завдати болю. Я відпускаю те, ким я був, щоб прийняти те, ким я стаю. А ось і невелика вправа для тебе. Щоранку запитай себе, що я обираю бачити сьогодні? Це може бути доброта, можливості, свобода, прощення.
Отже, сьогодні, якщо ти обрав добро, ти бачиш тільки добро навіть у негативних ситуаціях. Яким чином? Можливо, вона, ситуація, є хорошим уроком для тебе, щоб щось не робити, щоб така ситуація відбулася знову. Отже, добре те, що ти зробив позитивний висновок. Або, наприклад, пішов дощ і ти намок, і тому неприємно, і ти сердишся. Але зміни свою думку. О, як добре, що впав дощ, його давно не було. А землі, деревам він необхідний. А після дощу завжди є сонечко. Або твій обід, який ти взяв на роботу і поклав у сумочку, потік. Неприємна ситуація, бо сумочка все ж таки брудна. Але добрим є те, що ти зробив висновок, прийняв урок і наступного разу, перш ніж класти в сумочку, покладеш у поліетиленовий мішечок. Так починається твоє відродження. Поступово. Дякую за вподобайку, коментар, підписку. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!